двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило жила-, життя українців на до та після. Цей день увійшов до нашої історії як один з найчорніших і найстрашніших, бо військова агресія Російської Федерації зруйнувала наше звичне життя. Наша громада знов має важку втрату. тридцятивосьмирічний Віктор Васильович Волощук. Шановні присутні, прошу схилити голову у хвилині мовчання перед мужністю та патріотичним подвигом Віктора Волощука.
Хвала воїну, який своїм життям віддав, і та рана, яка буде кровоточити постійно, назавжди закарбується в нашій громаді і буде вписана в історію золотими літерами. Дякую тобі.
Вогонь війни провів нас через випробування. Ціна нашої свободи жорстока та кривава. Вільний народ вільної країни, об'єднаний спільною жагою до життя. Вже тривалий час ми виборюємо свою свободу. Сьогодні нас сповнює горювання за загиблими та гнів до ворога. Але, попри все, ми віримо в нашу перемогу і зробимо все, щоб здобути її якомога швидше. А наш герой Віктор Волощук сьогодні приєднується до небесних воїнів і залишиться назавжди янголом-охоронцем, який буде спостерігати за нами та захищати нас у лиху годину. Ми співчуваємо рідним, близьким та побратимам. Ця втрата важка для кожного з нас. Та шана і пам'ять про подвиг Віктора буде жити, допоки ми живі.